Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами поговоримо про сортування даних у електронній таблиці табличного процесора Microsoft Excel. Сортування даних – це невід'ємна частина аналізу даних. Воно дає можливість відсортувати список імен в алфавітному порядку, скласти список продуктів за рівнем запасів від найбільшого до найменшого або впорядкувати рядки за кольорами чи піктограмами. Сортування – це впорядкування даних у стовпцях електронної таблиці за одним або кількома заданими критеріями. Сортування даних дає змогу швидко переглядати дані та покращувати їх сприйняття, упорядковувати, знаходити потрібні дані та використовувати їх максимально ефективно. Дані можна сортувати за текстом від А до Я або від Я до А, числами від найменшого до найбільшого та від найбільшого до найменшого, і за датою часом від найстаршого до наймолодшого та від наймолодшого до найстаршого в одному або кількох стовпцях. Їх можна також сортувати за самостійно створюваним настроюваним списком або за форматом, зокрема за кольором клітинки чи шрифту, або набором піктограм. Давайте з вами навчимося виконувати сортування. Для виконання найпростішого сортування нам потрібно поставити курсор у потрібному стовпці, перейти на вкладку «Дані» і у групі «Сортування та фільтр» натиснути кнопку «Від А до Я» або «Від Я до А». Давайте натиснемо «Від А до Я». І бачимо, що щось пішло не так. Що ж робити у випадку, коли верхній рядок не зафіксувався як рядок з заголовками? Я натискаю Ctrl-Z і натискаю кнопку «Сортувати». Нам потрібно поставити прапорець «Дані з заголовками». І бачимо, що верхній рядочок у нас перестав входити у виділений діапазон. Далі ми вказуємо стовбець, за яким ми будемо сортувати, в нашому випадку прізвище, і натискаємо ОК. Сортувати можна також за декількома критеріями. Для цього натискаємо кнопку «Сортувати». Перший критерій у нас прізвище. Давайте додамо критерій ім'я. Додати рівень і обираємо ім'я. Давайте додамо ще один критерій. Натискаю кнопку «Додати рівень» і нехай це буде місто.
Отже, якщо у нас зустрінуться записи з однаковим прізвищем, далі буде здійснюватися сортування за критерієм ім'я. Якщо ж і імена у даних записів будуть однакові, буде здійснюватися сортування за критерієм місто. Натискаємо ОК. Давайте переглянемо. Отже, ми маємо Мельник Андрій, Мельник Андрій. Перший належить до міста Київ, другий Одеса. Відповідно, бачимо, що дані відсортувалися за всіма критеріями. Наступний тип сортування – це сортування за значимістю. Перейдемо в наступний аркуш і поставимо курсор у таблиці, цього буде достатньо. Натискаємо кнопку «Сортувати» у групі «Сортування та фільтр» і обираємо стовбець, за яким буде здійснюватися сортування. В нашому випадку ми оберемо вагон. Далі нам потрібно зі списку «Порядок» обрати настроюваний список і створити новий список. Давайте створимо список значимості вагонів. Люкс, купе і плацкарт. Натискаємо ОК. І в порядку обираємо саме даний список. Натискаємо ОК. Бачимо, що спочатку у нас ідуть записи, у яких вагон люкс, далі купе, далі плацкарт. Також можна сортувати за кольором тексту або за заливкою. Для цього ставимо курсор у будь-яку клітинку таблиці, натискаємо кнопку «Сортувати». Далі ми повинні обрати стовбець, за яким ми будемо сортувати. Давайте в першому випадку оберемо місто. Тому сортувати за місто. Зі списку сортування за ми обираємо колір шрифту. Далі зі списку порядок ми обираємо червоний. Також ми можемо обрати згори або знизу, залежно від того, де ми хочемо розташовувати виділені записи. Давайте нехай це буде знизу. Натискаємо ОК і бачимо, що записи з червоним шрифтом розмістилися внизу. Давайте з вами ще виконаємо сортування, у якому відсортуємо записи за кольором. Сортувати, обираємо область, обираємо колір клітинки. Також бачимо, що з'являється колір клітинок або без кольору, або жовтий в даному стовпці. І також ми обираємо порядок сортування згори чи знизу. Давайте залишимо згори. Натискаю ОК. І бачимо, що дані записи розмістилися зверху таблиці. Також ми можемо виконувати горизонтальне сортування.
За всією таблицею або за кількома стовпцями. Давайте спробуємо спочатку виконати горизонтальне сортування для всієї таблиці. Виділяємо таблицю, беремо «Сортувати», натискаємо кнопку «Параметри». І у діалоговому вікні «Параметри сортування» у розділі «Сортувати» обираємо стовпці діапазону. Натискаємо ОК. Далі ми повинні обрати рядок, за яким ми будемо сортувати. Обираємо рядок 1. Натискаємо ОК. І бачимо, що у нас відповідно до назви стовпця відсортувалися вагон, вартість, ім'я, код, місто, область, прізвище, стать. Натискаю Ctrl-Z і давайте з вами відсортуємо частину таблиці. Обираю стовпці, які я хочу відсортувати. Нехай це буде місто, область, вагон, стать. Кнопка «Сортувати», параметри. У діалоговому вікні «Параметри сортування» обираємо розділ «Сортувати» і тут обираємо стовпці діапазону. Натискаю ОК. І у списку «Сортувати за» обираю рядок 1. Тобто нам потрібно вказати, у якому рядку потрібно шукати дані для сортування. І натискаємо ОК. І бачимо вагон, місто, область, стать. Стовпці розташовані в алфавітному порядку. Сподіваюся, друзі, що інформація, яку ви сьогодні отримали, була для вас цікава, корисна та зрозуміла, що ви дізналися про нові способи сортування. Дякую за увагу та до нових зустрічей!